Аутистичний спектр ми ставимо більш так націлено, це вже близько трьох років. Ми вже чітко можемо поставити, що це аутистичний спектр. Якщо до трьох років ми даємо можливість батькам реабілітувати дитину, це означає раннє втручання за новою програмою, ми можемо їм ставити затримка темпів розвитку просто, але вже аутизм ставиться тільки після трьох років. Запідозрюємо, можемо і в рік даже запідозрити, що щось не так, і батьки можуть в рік запідозрити. На сьогоднішній день батьки дуже розумні, вони багато читають, є достатньо інформації на сайтах, в інтернеті, вони це вивчають, контролюють розвиток власної дитини прям щомісяця, вони дивляться, як має дитинка розвиватись. Тому батьки дуже начитані, дуже розумні. О, але нюанси з розвитку у дітей досить високі.
А якщо запідозрили аутизм, його можна уникнути, вилікувати?
В загальному аутизм не виліковується. Жодним в світі препарата немає для е, вилікування аутизму, але просто розлади аутистичного спектра на сьогоднішній день вони можуть бути поєднуватися з якимось, наприклад, генетичним захворюванням, може бути поєднуватися з якимось органічним ушкодженням головного мозку. О, а може бути е, ідеально здорова дитина, але є розлади аутистичного спектра. Зазвичай такі дітки потребують реабілітації у різних реабілітаційних центрах. З ними має працювати психолог, нейропсихолог, з ними має працювати логопед, дефектолог, педагог. Тобто дитину вчать і комунікувати, і е, розуміти хоча б на рівні побутовому.